Сер, я не розумію. Так, це очевидно. Я не можу провалити цей курс. Нащо така категоричність, містере Кунс, я вірю, що можете. Що зими учні, викладачі й обслуга академії Бартона їдуть з кампуса на двотижневі канікули. Та завжди є кілька нещасних, яким нема куди втекти на свята. Їх називають залишенці. Містереганем, вітаю мері. Я чула цього року ви в нас нянькою. За що це вас так? Він теж колись був тут учнем. Так, і тому знає, як завдати максимального болю. Я думав, усі нацисти ховаються в Аргентині. Замовніть талі. Ви догралися до покарання, сер! Стерчати тут з вами це вже найгірше покарання. Тут син зухвали — подвійне покарання. Думаєш, я хотів нянчитися з тобою? І я молив Бога, щоб твоя мати підняла слуха, а твій батько прилетів на вертольоті чи космічні ракеті. Мій батько мертвий. Не можна казати хлопчику, якого лишили самого на різдво, що він нікому не потрібен. Що ви за людина? Тут більше нікого немає. Давайте так, ви не чіпайте мене, а я не чіпаю вас. Учні не люблять вас, фактично ненавидять. Вчителі теж. Ви ж знаєте це так. Для мене світ складне і неприємне місце. І світ мене так само сприймає. У цьому ми з тобою схожі. Я вперше святкую Різдво у сімейній атмосфері. Дякую, Мері. Нема за що. Історія це не просто вивчення минулого, а ще й пояснення теперішнього. Коли ви отак все пояснюєте і докидаєте порнографії, то усе значно легше заходить. <звук> Я пропоную тост за моїх несподіваних компаньйонів. <звук> Ти зазираєш у моє декольте? Ні. Так. Через тебе мене звільнять. Це твій Рубікон. Не переходь, Рубікон. Чорт я! Залишенці! А -а -а -а! Господи, містер Каде!